Рашен Коуті. Ірландська народна казка. Був король, чия королева померла молодою, а через деякий час він одружився вдруге. У пари була дочка від першого шлюбу. Його донька Рашен Коуті була доброю і красивою, а дочка його другої дружини була поганою і з поганою вдачею. Королева погано поводилась з королівською дочкою, щоб мати користь для своєї дочки. Щоб зберегти мир, король заплющував очі на це жорстоке поводження. І Рашен Коуті закінчила доглядати за худобою короля, а дочка королеви залишилася вдома й потопала в розкоші. Королева послала погану їжу для Рашен Коуті, щоб дівчина захворіла та померла. Але фея навчила Рашен закликанню. Якщо вона вимовляла чарівні слова, з'являлося теля з такою ж смачною їжею, як і всі ті, що їли в царському палаці. Таким чином Рашен стала сильнішою і красивішою, ніж будь-коли, а королева ставала все злішою і злішою. Коли її план провалився, королева пішла поговорити з відьмою. Королеві була дана сила дивитися в невідоме, і вона зрозуміла, що це теля давно Рошен Коуті є її їжею. Вона попросила свого чоловіка зарізати теля, щоб вона приготувала тварину для бенкету. Король погодився. Рашен Коуті було дуже важко почути, що має статися, але теля заговорило їй на вухо. «Роби, як я кажу, і не хвилюйся. Коли мене приготують і з'їдять, поховай мої кістки під цим каменем, а потім покинь палац, де на деякий час, і вже потім ти будеш у безпеці». Рашен Коуті виконала вказівки та сховалася. Теля повернулося до життя та принесло їй їжу, тож вона вижила. Королева була отруєна після того, як з'їла м'ясо теляти і зрештою померла. Рашен Коуті виросла в гарну молоду жінку і вирішила повернутися до двору свого батька під маскою. Але це викликало збентеження, оскільки її батько був настільки захоплений її красою, що захотів одружитись з нею. Спитала вона теля, що робити?
Попросив короля одяг із очерету, що росте біля струмка, сказала теля. Було пошито плаття, а король все ще хотів одружитися на Рашен Коуті. Попросив короля сукню всіх кольорів птахів небесних, сказала теля. Це було зроблено, і він все одно хотів з нею одружитися. Попросив короля сукню, яка б нагодувала кольори всіх морських риб, сказала теля. Але знову король виготовляв саме таку сукню, і все одно він хотів одружитися на Рашен Коуті. Нарешті дівчина більше не знайшла виправдань, і день весілля настав, коли вона прийшла до церкви. Рашен Коуті зробила останнє заперечення. Я маю мати каблучку, яку носила моя мати, коли виходила заміж, сказала вона. Тоді вона одягла свою сукню з очерету і втекла з королівства свого батька. Після довгих поневірянь Рашен Коуті прийшла до мисливського будиночка принца і впала в глибокий сон на ліжко принца. Пізніше прибув сам принц і знайшов Рашен Коуті на його ліжку. Він запитав її, що вона там робить. Я далеко від дому, втомлена і розгублена. Чи можна десь знайти роботу? Тож принц забрав Рашен Коуті додому і призначив їй працювати в палацовій кухні. Незабаром було Різдво, і всі люди в палаці пішли вранці до церкви. Рашен Коуті залишилася позаду, щоб повернути рожна для смаження. Вона хотіла піти до церкви і вирішила скористатися заклинанням, щоб плювки оберталися самі. І з цим Рашен Коуті одяглася найкраще. Кожен плювок повертався на свій бік, і поки вона повернулася в цей святковий день. Вона одягнула плаття й побігла до церкви. У церкві принц вів красиву молоду жінку, яка увійшла так само, як служба починалася. Він навіть не здогадувався, що це була кухонна покоївка Рашен Коуті. Принц вирішив поговорити з нею, коли вона виходила з церкви, але вона прослизнула назад до палацу, сподіваючись, що ніхто не знатиме, що вона пішла з кухні. Але коли дівчина бігла, вона залишила один зі своїх крихітних золотих черевичків. Принц сказав: «Жінка, чия нога підійде до цього взуття, стане моєю нареченою». Сотні жінок спробували, але черевичок нікому не підходив.
Відьмина донька обрізала свої нігті, натерла трохи шкіру на п'ятах і стиснула черевик. Вірний своєму слову, принц оголосив, що одружиться на дівчині. Але маленька пташка пурхнула над головою принца, співаючи. Підрізала каблук і підрізала носок. На кухню черевик піде. Принц повернувся і побіг на кухню, знайшовши Рашен Коуті, який не приміряв черевичок. Коли дівчина погодилась на пропозицію принца, вони разом пішли до церкви.